Світ навколо нас невпинно рухається, і в цьому вихорі змін так легко втратити себе. Але що, якби існували прості, але потужні звички, здатні за один тиждень повернути гармонію у свідомість, пробудити внутрішню силу та відкрити нові горизонти сприйняття? Сім практик, про які піде мова, це не просто поради, а ключі до трансформації, що торкаються глибин душі. Вони не вимагають грандіозних зусиль, але потребують відданості. Кожна з них – це крок до осмисленого життя, де людина стає творцем власного часу та внутрішнього спокою. Ці звички, немов тихі маяки, що вказують шлях у темряві метушні, допомагаючи віднайти рівновагу та ясність. Вони перевірені досвідом, пропущені через призму рефлексії та наповнені вірою в те, що навіть найменші зміни можуть розбудити в людині нове відчуття себе. Тож дозвольте собі зануритися в цю подорож, де кожен день – це можливість відкрити нові грані свідомості та наблизитися до гармонії. Перша звичка – це ранній початок дня, коли світ ще спить, а тиша стає союзником душі. Прокидатися, коли перші промені світла ледь торкаються горизонту, це не просто зміна розпорядку, а запрошення до діалогу з собою. У ці ранкові години, коли час ніби зупиняється, людина знаходить простір для роздумів, для постановки намірів, для відчуття єдності з усім, що існує. Спочатку це може здаватися боротьбою, тіло противиться, розум шукає виправдань, але поступово ранній підйом стає ритуалом, що наповнює день сенсом. Ці моменти тиші дозволяють свідомості розквітнути, немов квітці, що розкривається назустріч сонцю. Людина починає відчувати, як хаос дня втрачає свою владу, поступаючись місцем спокою та впевненості. Ранній ранок – це не лише додатковий час, а й можливість переосмислити, ким ти є і куди прямуєш. Ця звичка вчить цінувати прості миті, як промінь світла, що падає на підвіконня, чи звук власного дихання в тиші. Вона нагадує, що початок дня – це не просто момент пробудження, а шанс задати тон всьому, що буде далі. У ранкових годинах є щось сакральне, ніби світ шепоче тобі свої таємниці. Спробуйте хоча б на тиждень віддатися цьому досвіду, прокидатися раніше, слухати тишу, дозволити думкам текти вільно. Це не про те, щоб змушувати себе, а про те, щоб відкрити двері до нового способу буття, де кожен ранок стає полотном для створення кращої версії себе.
Друга звичка – це рух, що пробуджує не лише тіло, а й дух. Людина часто забуває, що її тіло – це не лише оболонка, а храм, де живе свідомість. Щоденні фізичні вправи, навіть найпростіші, стають актом поваги до цього храму. Це не про виснажливі тренування чи погоню за ідеалами, а про радість руху, про відчуття життя в кожній клітині. Будь то легка прогулянка, танець під улюблену мелодію чи кілька хвилин розтяжки, кожен рух наповнює енергією, розганяє туман у думках і повертає відчуття присутності. У русі є магія. Він розчиняє напругу, пробуджує радість і нагадує, що людина жива. Спочатку тіло може опиратися, нагадуючи про втому чи брак часу, але з кожним днем рух стає природною частиною життя. Це як повернення до дитинства, коли бігати чи стрибати було так само легко, як дихати. Людина починає помічати, як змінюється не лише її фізична форма, а й внутрішній стан. Стрес відступає, думки стають яснішими, а світ довкола яскравішим. Рух – це діалог із собою, де тіло і розум знаходять спільну мову. Спробуйте знайти той вид активності, який приносить радість, і дозвольте йому стати частиною вашого дня. Це не про досягнення, а про радість бути в гармонії з собою. Третя звичка – це ведення щоденника, де думки знаходять свій притулок. Записувати свої переживання – це ніби розмовляти з найближчим другом, який ніколи не судить. Щоденник стає дзеркалом свідомості, де відображаються страхи, мрії, перемоги та сумніви. Це не про літературний талант чи ідеальні формулювання, а про чесність із собою. Кожна написана стрічка – це крок до розуміння, чому ти відчуваєш те, що відчуваєш, і як можеш рухатися далі. Людина, яка пише, вчиться слухати себе, розпізнавати закономірності своїх думок і знаходити рішення там, де раніше бачила лише хаос. Ця практика вчить вдячності за маленькі перемоги, за миті радості, за сам факт існування. Записуючи три речі, за які ти вдячний кожного дня, людина починає помічати, як багато в її житті добра. Щоденник стає простором, де можна бути вразливим, але сильним, де можна розплутати клубок емоцій і знайти ясність. Це як тиха гавань у бурхливому морі життя.
Спробуйте взяти аркуш паперу чи зошит і просто писати про день, про мрії, про те, що турбує. Нехай це буде вашим ритуалом, моментом повернення до себе. Четверта звичка – це ОсмисленеХарчування, яке перетворює їжу з буденності на ритуал. Їжа – це не лише паливо, а й спосіб зв'язку з собою та світом. ОсмисленеХарчування вчить бути присутнім у моменті, відчувати смак кожного шматочка, слухати сигнали тіла. Це про те, щоб відкласти телефон, вимкнути телевізор і дозволити собі насолоджуватися їжею так, ніби вона подарунок. Людина, яка їсть осмислено, відкриває нові відтінки смаків, вчиться розпізнавати, коли вона сита, і помічає, як їжа впливає на її самопочуття. Ця практика змінює стосунки з їжею, роблячи їх більш гармонійними. Людина починає обирати те, що живить не лише тіло, а й душу, уникаючи автоматичних перекусів чи їжі від стресу. ОсмисленеХарчування – це акт любові до себе, спосіб сказати своєму тілу «ти важливе». Спробуйте хоча б один прийом їжі на день провести без поспіху, з увагою до кожного укусу. Нехай це стане моментом, коли ви повертаєтеся до себе, до своїх відчуттів, до радості простих речей. П'ята звичка – це обмеження часу перед екранами, яке повертає людину до реального світу. У добу цифрових потоків так легко загубитися в безкінечних стрічках новин чи серіалах. Але кожен момент, проведений перед екраном, це момент, вкрадений у реального життя. Обмеження екранного часу – це не про відмову від технологій, а про пошук балансу. Людина, яка свідомо скорочує час із гаджетами, відкриває для себе простір для творчості, роздумів, спілкування з близькими. Це як відкрите вікно в задушливій кімнаті. Свіже повітря наповнює легені, а думки стають яснішими. Ця звичка повертає радість простим речам – книзі, прогулянці, розмові. Вона допомагає людині бути присутньою, відчувати світ навколо, а не лише його цифрове відображення. Спробуйте встановити ліміт – годину чи дві на день для некритичного використання гаджетів. Використовуйте цей час, щоб повернутися до хобі, до природи, до себе. Це шанс згадати, як це – жити в моменті, коли світ не зводиться до пікселів.
Шоста звичка – це читання перед сном, яке стає мостом до спокою. Замість того, щоб гортати стрічку новин чи дивитися серіали, людина обирає книгу – паперову, живу, наповнену історіями чи знаннями. Це ритуал, що заспокоює розум, готує його до сну, відкриває двері до нових світів. Читання перед сном – це як тиха розмова з автором, що допомагає відпустити тривоги дня. Людина засинає не з хаосом думок, а з відчуттям завершеності, з новими ідеями чи образами в голові. Ця практика не лише покращує сон, а й збагачує свідомість. Книга стає провідником, що допомагає розвинути уяву, загострити увагу, відкрити нові горизонти. Спробуйте обрати книгу, яка кличе вас, і присвятіть їй хоча б 20 хвилин перед сном. Нехай це буде вашим ритуалом, моментом, коли ви даруєте собі спокій і натхнення. Сьома звичка – це щоденна медитація, яка вчить людину бути тут і зараз. Медитація – це не про те, щоб зупинити думки, а про те, щоб навчитися їх спостерігати, не дозволяючи їм керувати. Це як стояти на березі ріки і дивитися, як течуть води, не пірнаючи в них. Кілька хвилин на день, присвячених диханню та тиші, можуть змінити сприйняття світу. Людина, яка медитує, вчиться знаходити спокій у бурі, ясність у хаосі, силу в тиші. Ця практика допомагає зменшити стрес, покращити сон, стати терпеливішим. Вона вчить людину бути присутньою, цінувати момент, приймати себе таким, яким він є. Почніть із 5 хвилин на день. Просто сядьте, закрийте очі, дихайте. Нехай це буде вашим притулком, де ви знаходите мир і повертаєтеся до себе. Ці 7 звичок – це не просто дії, а двері до нового способу життя. Вони не вимагають героїчних зусиль, але потребують відданості та віри в те, що маленькі кроки ведуть до великих змін. Кожна з них – це запрошення до діалогу з собою, до повернення до того, що по-справжньому важливо. Людина, яка обирає ці практики, обирає себе свідомо, з любов'ю, з повагою. Спробуйте хоча б одну з них, дозвольте їй увійти у ваше життя, і, можливо, ви відкриєте, як багато краси ховається в простих речах.